Хто перейменував Хрещатик? Як позбулися 9 дачних вулиць? Скільки назв змінив Майдан? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва, і сьогодні ми продовжуємо розповідь про невдалі, кумедні та просто цікаві імена столичних вулиць. Як їх називали у 20 столітті, зараз дізнаємося. Із встановленням радянської влади розпочався новий етап перейменування київських вулиць. Насамперед чиновники взялися змінювати назви, пов'язані з царським режимом. Серед інших на карті міста, крім прізвищ революціонерів, мала з'явитися, наприклад, вулиця Визволення праці. Так, це мала бути її назва – Визволення праці, теперішня вулиця Хмельницького. Ще більше розігралася фантазія 1936 року, коли на карті Києва ледь не з'явилися вулиці Тракторна, Паровозна, Пароплавна та навіть Шахова. Але ці проекти так і не були реалізовані. Натомість перейменували Жилянську у центральній частині міста, хоча і назва була дуже цікавою. Це відсилання до річки Желань, яка протікала на Борщагівці. Просто у назві вулиці переплутали другу літеру. До речі, саме від слова «желань» походить назва і села Жуляни, і навіть одноіменного аеропорту. Нова влада зазіхнула навіть на святе. Андріївському узвозу надали ім'я Георгія Лівера, а Хрещатик став вулицею Воровського. Повертати стару назву головній вулиці міста ніхто не збирався. Але за легендою, у 37-му році Йосип Сталін запитав у когось з керівництва, як там справи на вашій центральній вулиці Хрещатик. Казати Сталіну про те, що вона давно вже має назву Воровського, ніхто не наважився. Вулицю просто перейменували на Хрещатик. 50-ті роки запам'яталися киянам цілою хвилею перейменувань. Місто активно розвивалося, а тому і швидко зростала кількість нових вулиць. Причому вони називалися так офіційно – нові, і відрізнялися одна від одної лише номерами. У цьому плані перейменування з понад 500 вулиць нових більше половина. Хоча були й інші оригінальні, або скоріше навпаки, зовсім не оригінальні назви. Наприклад, до 55-го року у Києві було 5 провулків Лугових, 3 вулиці Шкільні, 9 Дачних і навіть 5 Андріївських провулків в одному районі міста. І лише рішення міськради дозволило впорядкувати ці назви. Хоча в столиці є й свої рекордсмени щодо перейменування. У першому випуску «Дворів Києва» ми вже згадували про вулицю Гончара, яка за свою історію існування змінила 8 назв. Подібний рекордсмен є і серед площ. Це Майдан Незалежності. За короткий відтинок часу, приблизно 160 років, площа змінила 7 назв, доки не набула нинішньої.
З Майданом пов'язаний ще один своєрідний рекорд. Станція метро під ним єдина у Києві, яка змінювала свою назву двічі, одночасно з площею, причому вперше лише за 10 місяців після відкриття станції. Останній етап перейменувань почався із здобуттям незалежності і триває досі. Але крім повернення старих назв, у місті з'являються й нові. Так на Теремках можна надихнутися на вулиці Творчій і одразу ж звернути на Успішну. Зимові свята краще зустрічати на Новорічній вулиці або Різдвяній, вони неподалік, а весну на Березневій. Ну а влітку можна вирушити до Феофанії на Липневу чи Серпневу вулицю. Щоправда, тут важливо не заблукати, бо повернеш не туди і опинишся на Січневій. З одного боку, такі назви не блищать креативністю, а з іншого, вулицю Щаслива точно ніхто не стане перейменовувати. Це був проект «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, як би ви хотіли, щоб називалася ваша вулиця. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проекту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!